Всім привіт! Сьогодні в нас буде розклад, що спить в мені. Ось як. Що спить в мені? Ой, якась карта тут. Дуже багато страхів у вас спить. Страх помилки, страх вибору. Ви робите в житті вибір, але ви доволі часто вам доводиться робити в житті вибір і йти складний шлях, але ви все одно підсвідомо ви боїтесь помилятись, ви боїтесь робити вибір, ви боїтесь складнощів, боїтесь розбитого серця, боїтесь бідності, залишитись без грошей, ви себе відчуваєте невпевнено, у вас одразу змінюється настрій, вам одразу стає дуже важко і незрозуміло. Так, а що це вам не видно, да? Вам одразу стає важко, незрозуміло, як далі жити, як далі йти. Страх змін у вас є. Ви себе добре почуваєте тоді, коли у вас є гроші. Це нормально в нинішньому житті, бо так побудовано життя. Але цей страх, він, коли у вас, скажімо так, у вас є цей страх, і коли ви, ну, назвімо це так, отримуєте підтвердження, що у вас зараз якісь фінансові негаразди, все, у вас одразу пропадає настрій, у вас пропадає бажання щось робити, це все стає підсвідомо. Ви починаєте себе казнити, ви починаєте себе ранити думками, там, не знаю, діями, тобто ви одразу впадаєте в оцепеніння таке підсвідоме. Ви навіть назовні того можете не відчувати. Назовні ви можете так само ніби жити і тому подібне, але назовні ви можете відчувати внутрішню тишу, відсутність якогось приємного, позитивного настрою. Ви можете відчувати, що ніби на вас люди не так дивляться. Ви можете із-за того, що ви заходите в магазин, вам різко чогось захочеться, і ви розумієте, що ви цього собі дозволити не можете. Тобто ви самостійно викликаєте такі ось думки. Впали карти зараз.
Знову вийшло все те саме. Ага, ви зразу втрачаєте, скажімо так, мир і злагоду самими із собою, ви одразу відчуваєте всю важкість, тому ви за своєю звичкою ви починаєте з цими, скажімо так, життєвими ситуаціями дуже-дуже працювати. Ви починаєте активно, я не знаю, там, шукати, де і як заробити грошей. Тобто ви так або інакше, якою б ви, скажімо, там, людиною поглибленою в себе, знайомою із собою ви не були, але в якийсь момент вас спрацьовує ось цей тригер, тому що мир був перевернутий. Я працюю взагалі ну, з різними, але сьогодні в прямій позиції. Перевернуті я дивлюся як підказку, але світ так і хоче залишитись перевернутим. Тобто у вас одразу починається така ментальна скованість, у вас одразу починається якась ментальна така, ментальне відчуття складнощі цього життя, і ви починаєте так або інакше, ви починаєте собі піднімати всі болючі теми, які допомагають вам продовжувати бути в такому стані. Угу. Це ніби вам здається, що ці складнощі, це ніби вас стимулюють до більших досягнень, до роботи над собою. Вам здається, що якщо у вас чим складніші ситуації в житті, чим більше вам достається, ніж іншим, тим більш ви продуктивні, тим більш ви конструктивні, тим більш ви рішучі. Ну, насправді, так, це вас виховує характер, але, скажімо так, це вас закаляє, а вам треба, щоб ви були в необхідній такій консистенції, як желе, розумієте? Чому як желе? Желе, воно само по собі цільне, да? Ти трусиш, воно там труситься, але воно не розпадається, да? Чому желе прийшло, не знаю. Так, якщо ви перестанете, ну, якщо ви зможете пропрацювати в собі ці страхи, як пропрацювати? Зробити їх свідомими, подумати над ними. Саме найосновніше – зрозуміти, що несе цей страх вам, знайти позитивне, потім знайти негативне. Далі, знайшли в собі якийсь страх, запитуєте себе, що цей страх мені хоче сказати, чим цей страх мені допомагає, чого він мене позбавляє, чому навчив, чому може навчити. Ось таким чином і пропрацьовуєте. Уявляєте саме найстрашніше, що з вами це сталося. І прислухаєтесь до себе, де ви відчуваєте, в яких органах у вас там щось Можливо, там, як буває, там в животі щось перевернулось, да? Чи там в желудку, чи в грудній клітці. Але в когось можуть проявитись зажими і в колінах, і в ногах. В когось може почати, там, я не знаю, дьоргатись глаз, палець, ще щось. Тобто будьте дуже уважні до свого тіла. Це допоможе вам скоріше, скажімо так, відпустити всі ці страхи, і у вас життя потече іншим руслом. Навіть якщо зараз ви, будучи в складнощах, вмієте радіти, це добре, але ви повинні зрозуміти, що ці складнощі життєві викликаєте ви самі у себе. Да, успіх, бачите, ви самі притягуєте, тому що ви підсвідомо собі показуєте, справившись з моментом, ви собі підсвідомо показуєте, що я молодець, я справився. Тобто у вас немає натуральної справжньої гордості за себе. Ну, зараз це урок любові до себе, тому що двійка – урок любові до себе. Ви вже пройшли дуже великий духовний шлях, ви пройшли великий матеріальний шлях, ви вже здобули всього, але в вас, як в людині, залишились ось такі страхи, які я перечислила вище. Я не буду зараз їх називати знову. Для чого? Для того, аби ви самостійно працювали із тим, що у вас одразу відгукнулось, а не нав'язувати вам ці страхи, повторюючи їх постійно. Викидайте це в мусорку, ці страхи. Да, дивіться, тобто, щоб ви зрозуміли, ви самостійно цими страхами, цими думками, словами. Можливо, у вас є таке, знаєте, звичка така при спілкуванні з людьми казати: ой, а я там те, те, те зробив, то, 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 да я вже зранку там півсвіту обігав, там те зробив, те зробив. Тобто, зверніть увагу на те, як саме ви розповідаєте людям про ваші справи, що саме ви їм розповідаєте. Тому що ось ці страхи, ці паттерни, ці наративи, російське убіждіння, потім ось вони у вас викликають манеру поведінки. І кожного разу, тут десятка, бачите, кожного разу одне й те саме, тому що колесо. Ви ходите таким чином по колу. Знову важко, ну начебто в цей раз якось легше справився, якось легше прийняв, легше то, легше се. І вам здається, що о, я ніби працюю над собою. Так, ви працюєте, ви молодець, ви не тікаєте від складнощів, але ви повинні зрозуміти, що ви підсвідомо викликаєте самі ці складнощі для себе. Так, як інформація зайдеться?
Комусь буде неприємно це чути, але всі ті люди, хто мене почують, вони цю інформацію приймуть правильно, як за допомогу. Дуже дякую вам, мої любі, тому що я тут із позиції любові, в першу чергу, до себе, до вас. Навпаки, я тут для того, аби підсвітити вам те, що ви шукаєте, допомогти знайти вам відповіді. І ось карти нам передають, що у вас є, скажімо так, підсвідомі такі думки, які псують ваше життя і, скажімо так, правильне ведення свого життя. Вам здається, що якщо у вас не буде складнощів в житті, да, не буде чого досягати, вам здається, що ви розслабитесь, розлінитесь, що ви зажретесь. Ні, це брехня все. Так, а ну, будь ласка, на трійочку. Після цього розкладу всі, хто мене почув, обов'язково пропрацюють цей страх. Це не просто я волшебною паличкою вам тут взмахнула. Нам карти підсказали, як це зробити. Задавати собі питання, проводити аналіз і все-таки бути рішучим, бути чесним із собою, подумати, дозволити собі дати час. А скільки часу? Ану. Не обмежуйте себе взагалі. От не старайтесь знову-таки досягнути швидкого результату. Бистро-бистро пропрацювати, щоб краще жити. Ні. Кажуть, що ви повинні знаходитись в цьому стані стільки, скільки вам відведено. У кожного свій срок. Ви ніяк тут не зможете вплинути на швидкість проходження цього уроку. Ні. Ви повинні працювати зі своїми страхами, ви повинні їх відпустити логічним шляхом, тому що тут зависло, да? Ну, тут повішений. Далі тут у нас справедливість. Ви повинні бути, тут взагалі пентаклі, пентаклі, пентаклі. Ви повинні знаходитись весь час в цьому. Воно само від вас відійде. А як ви зрозумієте, що ви пройшли цей шлях? А життя ваше зміниться, сприйняття життя. А ви перестанете натурально відчувати важкість. По-перше, щось в вашому житті станеться, вас вознаградять, скажімо так, зроблять вам подарунок, якийсь дуже відчутний, ну, звідти, з того світу, з вищого світу. І у вас самостійно, у вас самих відпаде бажання з кимось боротись, взагалі за що-небудь. Ну, Угу. У вас почнуться зовсім інші інтереси. Ви помітите в собі, що у вас зникло бажання з кимось сваритись, бажання взагалі страждати. Ви зрозумієте, що, Боже, це так важко, нащо я себе так, взагалі, нащо я себе підвергав чи підвергала таким питкам? Для чого я це роблю із собою, да? Ну, коротше, ви все зрозумієте. Говорять, що це пропустити буде неможливо. Ви все зрозумієте. Знов успіх показався. Так, ще щось ви хочете нам сказати з цього приводу? Зараз я подивлюсь ще по колодам. Ага, 20-й суд. Час прийшов, працюйте. В цей раз ви відпрацюєте абсолютно всі, абсолютно всі свої страхи. О, це дуже, да, це дуже знаковий. Коротше, дивіться, це дуже сильний знаковий урок в вашому житті з цими вашими страхами. Знову імператриця. Чоловік ви чи жінка, ви зараз собі відпускаєте, коротше, ви зараз свого серця витягуєте всі осколки. Да. Коротше, значить, жінкам бути настільки рішучою в цих питаннях, як ви завжди вмієте бути, як мужчина, да, як ви завжди кидаєтесь у вирішення питань, от в життєвих, да, там, наприклад, піти за когось щось рішити, якусь справку, там ще щось, ще щось, да? Десятка кубків, все буде добре. Значить, дивіться, так як ви кидаєтесь з усією силою, хваткою життєві ситуації, вирішення цих питань, навіть фінансових, да? Так само ви повинні зараз кинутись, просто оскалити всі свої зуби, клики, я не знаю, проявити всю свою силу, і ви просто зобов'язані докопатись до цих страхів, бо вони у вас є. І подивитися, що то спричинило ті страхи, і відпустити вже нарешті. Знов справедливість. Сила. Да, коротше, дивіться, ви не зможете це не пройти, ви повинні рубати. Ви на цей розклад не просто так попали, цю інформацію ви не просто так почули. Знов 20-й вийшов, бачите? Буде боляче, може ще якось, але ви повинні це пройти. Чоловіки. Чоловіки в цьому уроці повинні проявити всі свої жіночі якості. М'якість, сердечність, ніжність, співчуття, бажання допомогти, бажання захистити. Ці страхи вам допоможуть розпакувати в собі м'які зони. Вони не бабські, вони у вас будуть проявлятися як чоловічі. Це ви зрозумієте це із часом, чоловіки. Так, як чоловіки відреагують на цю ситуацію?
Угу, з великим запалом. Тому що виходила імператриця і вийшов імператор. Пропрацювавши всі ці страхи, по-перше, ви усвідомите, що ви були заручником цих страхів своїх, тому що у вас оця заноза сиділа, і ви тому неправильно взагалі поводились в своєму житті. Саме тому ви із-за цього страху ви вимушені були йти по головам, ви вимушені були протискувати простір, ви вимушені були брехати, ви вимушені були захищатися, не захищати. Ви зрозумієте, що ці страхи були вашим ворогом. Карта любові. Все. Всі правильно прийняли цей розклад. Копайте в свої страхи, і буде вам щастя. Всіх люблю. О, бачите, імператор, імператриця, і буде правильна пара в вашому житті. Я і Сара кльова пара. Навіть дуже швидко. І страхи, до речі, ваші теж швидко дуже відпустяться. І у вас тоді з'являться нові цінності в вашому житті. Ви дуже багато, пропрацювавши ці страхи, насправді, щоб ви розуміли, ви можете сперечатись, можете пручатись, боятись важкості, ще чогось. Але ви повинні зрозуміти, що зараз раз і назавжди ви ці страхи відпустите, ви взагалі зміните русло вашого життя. Великі зміни вас чекають, дуже великі. І знов успіх. Угу. Будьте рішучими. Коротше, дивіться, коли ви ці страхи відпрацюєте, від вас сам по собі відпаде така якість, як ревнощі, відпаде така якість, як брехливість, відпаде така якість, як маніпулювання, відпадуть від вас гострі думки, у вас тоді зміниться взагалі напрям думок, у вас зміниться напрям рішення і вміння, і навики, і взагалі самі ситуації в ваше життя будуть зовсім інші приходити. Перший час ви будете, скажімо так, з таким не зовсім розумінням відноситись, що взагалі в вашому житті происходить. Ще деякий час ви будете, ну, діяти по-старому, але це швидко дуже зміниться. Коротше, працюйте, насправді все дуже легко і все дуже просто. Да, працюйте над страхами наостанок. Зробіть для себе вибір, хочете ви цього чи ні. Якщо зрозуміли, що так, знайшли в собі таку рішучість, все, пірнайте і нічого не бійтесь. Всім добра, всім щастя, всіх люблю.